Я ігнорю колегу, а вона щодня хоче навчити мене жити. Ви з нею бавитеся, дивіться, ви нечемна дитина, а вона строга мама. Ви їй можете прийти і сказати: слухайте, я була вчора в такої Юлі на ефірі. Коротше, ти мене так задовбала, бляха, тим сценарієм, давай попробуємо по-дорослому. Розумієш? Ну, тобто, дівчата, дивіться, треба навчитися йти в чесність. Да, це не просто. Це така суперзвичка, супернавичка, якої можна навчитися. Ну, повірте, ви перше йдете в чесність сама з собою, потім з іншими людьми. Ви коли не чесна сама з собою, ви не будете чесною з іншим. Тому ви для себе маєте сказати, да, мені поки що, ну, моєму несвідомому, якомусь там сценарію, я не знаю чому, підходить бавитися в той хреновий сценарій на роботі. Все, я це визнала. Ну, я попробую зробити по-іншому. Піду їй скажу, давай просто гроші заробимо, я не знаю. Про щось інакше поговоримо. <laughs> Прикольно. З вами цікаво. Дякую, дякую дуже. Та і мені самій з собою цікаво, дівчата. <laughs> Мене ще можна вилікувати? Ксю, можна всіх вилікувати. Я вас чекаю в четвер, приходьте. <laughs> Боже, а мені 43, а їй 30. Ага, ясно. То вона вирішила, знаєте, на вас, напевно, відігратися. Вона, можливо, там дала проекцію, там, вона ж вас може сприймати як маму, між іншим. Розумієте? Але ставати до вас по відношенню в роль мами. Ну, то таке трошки заплутане, але питання в тому, що питання не в ній, не в тій колезі, питання в вас. Нащо вам бавитися в ту херню? Займіться собою. Де я приймаю? Тільки онлайн. Дивіться, дівчата, як в мене працюють консультації. Та? Тобто людина може мені написати, в мене є всюди мої номери телефонів. Viber, Telegram, WhatsApp. Ви пишете, ми домовляємося там про годину. Зараз в мене трошки такий вільніший, легший графік, тобто є і зранку, і в обід, і ввечері можу десь там вас там, ну, запхати на цю годину часу. Я зі Львова. Ми працюємо з вами в Zoom у цю годину. Хочете з відео, хочете без відео, немає значення. Цей Zoom, цей запис я вам потім кидаю. І 95% клієнтів мені кажуть, що це дуже зручно. Чому? Тому що вони переслуховують. І буває, що людина може там на другий день переслуховувати консультацію нашу, або там за тиждень, і кожен раз мені потім на четвертій консультації дівчата кажуть: Боже, Юля, я того першу переслухала, я там то-то, то-то до мене дійшло. І таким чином людина і міняється.
Тому я даю техніки на підсвідомість, я вам розпаковую все. Тобто зі мною ви міняєте світогляд, ви міняєте нейронні зв'язки зі мною. Тобто не я вам міняю, ви зі мною міняєте. Так? <laughs> Юлічка, 1,5 роки пройшло і досі слухаю. Дякую. І повірте, що там щолкне. Якщо ви робите практики, ну от прийде до голови. І ну, зміни починаються відразу. Це все енергія теж. Дивіться, ми зі всім. От коли ми граємо з людьми в ці ігри, там на роботі, ще щось, ми обмінюємося енергією. Тому, коли ви приходите з роботи, наприклад, там, чи звідкись, та, після контакту з якоюсь людиною, і ви чуєте, що ви така вже трохи утомлена, трохи вас підгрузили чужими проблемами, якісь, ну, ви нічого якісного там, я не знаю, сидите там, TikTok гуртаєте, нічого якісного, та, там, просто тратите час. Питання до себе. Ця інформація робить мене багатою, щасливою, сексуальною задоволеною? Ні. Чого я це взагалі тримаю в голові? Чого я туди даю увагу? Тому, коли ви приходите до мене, ми про те, я взагалі про дії. Про те, що треба зразу подумав, зробив. Да, вам не відразу вийде. Ну, за 3 дні вийде, повірте.